Друзі, привіт! Ви на каналі PRODIAG, і сьогодні ми продовжимо з вами рубрику діагностичних сканерів для авто. Отож, зустрічайте, у нас сьогодні на огляді Foxwell N T вісімсот дев'ять. Це прилад доступної цінової категорії, і основне завдання якого – це повноцінна діагностика по всім системам, а також деякі сервісні функції. Раніше ви у нас на каналі могли бачити огляд на інший прилад foxwell. З тих часів ми, в принципі, з цим виробником не стикалися, але зараз компанія також не стоїть на місці, вона йде суттєво в ногу разом з іншими компаніями по типу Autel, Launch або інших. І дуже цікаво, що коли ми готувалися до цього огляду, цікавилися в загальному, от де, як продається цей прилад, і виявляється, що він має свою дуже велику популярність у США та країнах Європи. І програмне забезпечення, воно йде спокійно собі в ногу разом з тим ж самим лаунчем або Autel. Прилад поставляється у нас в такій картонній коробці, всередині якої у нас ось такий от зручний кейс для носіння приладу. Подивимося, що всередині. Відразу хочеться відмітити хорошу якість навіть самого ж того ж самого кейсу. В комплектації ми бачимо кабель O B D для підключення до автомобілю, кабель Type-C для підключення приладу до комп'ютеру або, мабуть, для зарядки. Є коротенький packing list, тобто що в нас тут є по комплектації, Quick Start Guide, інструкція коротенька по підключенню і налаштуванню приладу, гарантійний талон від виробника та інструкція по використанню на англійській мові. Тобто тут ми бачимо певні навіть графіки, певні скріншоти, також буде цікаво для ознайомлення. І нижче, власне, сам прилад. Отож, як то кажуть, під капотом у нас семидюймовий сенсорний екран. Тут у нас повноцінний Android дев'ять, що, в принципі, дуже радує. Маємо чотири ядра один і три гігагерца процесор, маємо один гігабайт оперативки та тридцять два гігабайта своєї пам'яті. Акумулятор у нас тут на чотири тисячі міліампер на годину. Цього всього цілком достатньо, щоб в сучасних умовах прилад працював коректно, швидко та доволі зручно. На верхній панелі ми бачимо кнопочку живлення, роз'єм Type-C для зарядки та підключення до комп'ютера, роз'єм ю ес бі, вочевидь, тут можна підключати якусь флешку, роз'єм для підключення кабелю O B D, знизу у нас тут нічого, ну і ззаду, в принципі, теж бачимо, що корпус був розрахований і на старші моделі, тобто тут у нас є місце для камери, але в самому планшеті її немає. І маємо зручну підставку, Її зручно і за кермо прилад фіксувати, і в принципі навіть в загальному, якщо ви на столі працюєте, це теж буде доволі зручно. Він зроблений класно, тобто пластик хорошої якості, все. Єдине, що от мені не подобається в цьому приладі, накладки, вони мають такий певний люфт, і це ну, мені не дуже подобається. Тобто класно було б, щоб воно було намертво зафіксовано, і це було б надійніше виглядало. Це от єдиний мінус, що мені не подобається по корпусу приладу. Ну що ж, друзі, давайте перейдемо ближче вже до самого приладу, вмикаємо його. Ось основні лозунги даного приладу на коробці – це універсальний, зручний, швидкий. Ну, в принципі, воно так і є. Бачимо відразу сповіщення про ліцензійне погодження. Окей. Так, і нам потрібно прилад або зареєструвати, або залогінитись. Ну, давайте спочатку перемкнемо мову, наприклад, можна на російську, і ми тоді вже з вами зареєструємо і ознайомимося з самим приладом вже детальніше. Але для початку нам потрібно підключитися до Wi-Fi, тобто переходимо в налаштування, так, настройки системи, і у нас з вами вже стандартні по Android налаштування. п'ять джі, на жаль, даний прилад, схоже, не підтримує. Включаємося до два і чотири джі мережі. Так, маємо підключення. Тепер можемо зробити реєстрацію. Так, тут маємо заповнити дані для реєстрації, тобто перше поле – це у нас ім'я користувача. Тут такий переклад, але тут у нас сказано, що це має бути електронна пошта. Код підтвердження, тобто ми вводимо електронну пошту, натискаємо «Відправити перевірочний код», він нам приходить і ми його сюди вводимо. І пароль ми створюємо і підтверджуємо, повторюємо. Поїхали. Бачимо ось такого плану електронний лист, де бачимо свою пошту та код для підтвердження. Його тут, власне, і вводимо. Бачимо, що у нас відразу галочка зелена, тобто є підтвердження. І натискаємо погодження з умовами ліцензії. І бачимо, що реєстрація у нас пройшла успішно, натискаємо ОК. Так, активуємо серійний номер приладу, тут ОК, натискаємо підтвердити і бачимо, що успішно зареєстровано. Повторно входити нам не потрібно, ось ми вже, власне, можемо бачити інформацію про свій аккаунт. Тут можемо заповнити з вами дані, але це зараз ми пропустимо. Отож, після успішної реєстрації ми можемо з вами вже користуватися приладом. Давайте почнемо з налаштувань, що ми тут можемо змінити. Бачимо одиниці, тобто ну, тут стандартно все, або метрична, або британська система. Можемо вибрати мову, тобто у нас тут є китайські, німецька, англійська, французька, російська та інші. Можна розмір шрифту, тобто збільшити, зменшити.
Сортування, так, по алфавіту популярності, я думаю, що це у нас по маркам, ну, буде зручніше по алфавіту. Так, дистанційне керування – це у нас є можливість по Quick Support або через AnyDesk, щоб вашим приладом міг хтось інший користуватися. Автооновлення, хай буде у нас включено. Налаштування системи – це у нас звичайні налаштування Android. Загальні, ну, от такі от пункти. Можна зробити очистку даних, можна зробити, видалити програму діагностики, це, я думаю, зробити повне скидання. А ні, можна видалити пункти, які у нас є зараз встановлені. А очистка даних – це вже, власне, почистити кеш. Налаштування друку, можна тут менеджер налаштувати і можна буде друкувати, власне, свої звіти. І, ну, тут машинний трошки переклад нікуди не втік від Foxwell. Около, це, я думаю, у нас About вікно. У нас тут є модель, є версія програмного забезпечення, є версія софту, серійник, дата виробництва і от такі от у нас, власне, пунктики. По аккаунту, тобто ми тут можемо редагувати інформацію про своє ес те о, і вона буде виводитися у звіті. Можемо перевірити свої продукти, тобто під вашим аккаунтом, які ще, власне, активовані прилади, і можемо бачити, до якого часу у нас буде активна ліцензія. Що дуже круто, у Foxwell у всіх приладах є чесних три роки оновлення. Тобто, якщо ми там Launch Autel бачимо рік там чи два, вже два це вже акція, то у Foxwell стандартно всі прилади мають три роки безкоштовних оновлень. Управління даними, тобто у нас тут, в принципі, вже стандартно для подібного плану сканерів можна зберігати картинки, можна скріншоти, можна зберігати пі ді еф формат звіти, можна дивитися там записи діагностики. Ми це вже розглянемо, власне, при роботі зі сканером. І далі те, з чого ми починаємо, в принципі, роботу з приладом після реєстрації, це завантаження оновлень. Завантаження відбувається через Wi-Fi, тобто вже ті моменти там з флешками, типу через комп'ютер, вони вже відійшли у всіх виробників на задній план. І тут у нас так само стандартно, в принципі, активація вже завантаження через Wi-Fi. По оновленням тут теж у нас, в принципі, стандартна ситуація, тобто в першу чергу ми оновлюємо операційну систему, натискаємо обновлення. Можна оновити все, але давайте для зручності спочатку оновимо операційну систему, тоді саму програму і вже, власне, тоді зможемо повністю оновити всю базу даних. Отак, друзі, виглядає вже у нас меню, коли у нас все завантажено. Тобто бачимо, що всюди у нас остання версія. Сам процес оновлення у нас зайняв трошки більше тридцяти хвилин, ну, тому можемо переходити вже далі до ознайомлення з роботою, а саме діагностика та сервісні функції, їх ми вже вам покажемо на авто.
На огляді у нас сьогодні буде діагностика Шкода Superb. Для початку роботи підключаємо кабель O B D два до приладу та до O B D роз'єму в автомобілі. Отож, починаємо ми, власне, роботу з того, що включаємо запалювання або заводимо автомобіль. Заходимо в розділ діагностики і хочу тут відразу відмітити, що у нас зручно те, що в нас є відразу кнопочка по ВІН-коду, у нас є зручний розподіл по ринкам. Це навіть зручніше, ніж в тому ж самому Зеніті зроблено, мені здається. Тобто можна бачити всі, можна бачити Америку, Європу, Азію, Китай. Також варто відзначити дуже велике покриття по Китаю. От навіть я спілкувався з іншими продавцями, і от справді по Foxwell покриття по Китаю воно йде набагато краще, ніж в Launch або в Autel. Далі у нас є пошуковик зверху, тобто ми можемо повністю ввести, яка марка нас цікавить. А також у нас є буквений пошук знизу, тобто якщо у нас Шкода, ми можемо зайти в S і вже бачимо Saab, Sprinter, Seat, і тут є також наша Шкода. Давайте спробуємо считати ВІН-код. Натискаємо ВІН, авточтення. Сканує у нас протокол відразу стандарт CAN. ВІН-код у нас не прочитало чомусь, але тепер йдемо іншим чином. Давайте візьмемо тепер Шкоду через марку. Беремо тут Smart VIN, у нас є такий пунктик. І дивним чином тут у нас ВІН-код зчитується. Можемо натиснути ОК, бачимо, що це Superb після шістнадцятого року. Бачимо, що рік дев'ятнадцятий, так, це у нас все окей, все правильно. Можна тут зробити діагностику і інформацію про автомобіль. Давайте почнемо з інформації про автомобіль. Це в нас саме те, що ми і бачили. Переходимо до діагностики. І маємо три варіанти. Тобто сканування по каншині для автомобілів після дві тисячі п'ятого року, звичайне сканування, я так розумію, що це для автомобілів, які ще по каліні діагностуються, та Control Modules, тобто ми можемо вручну просто вибрати ту систему, яка нас зараз з вами цікавить. Давайте зробимо сканування по кану. І можна також вибрати певну систему, там одну, дві чи три, або вибрати всі системи. Це також, до речі, доволі зручно, тому що в інших сканерах я, наприклад, не бачив, коли ти робиш сканування систем, то ти або можеш в одну систему зайти, або всі. А тут ви можете вибрати декілька. Тобто, якщо, наприклад, ви чітко знаєте, що вам треба та-та-та система, але вона не одна, то це також достатньо зручно. Натискаємо ОК і, власне, пішла діагностика. Ми відразу, в принципі, бачимо, що у нас помилок немає. Заходимо тоді, наприклад, в двигун.
І тут стандартне вікно для усіх діагностичних приладів, тобто в нас зверху є інформація про блок управління, в тому числі і з кодуваннями, з версіями. Бачимо тут зчитування кодів несправностей, у нас їх немає, живу дату та тести виконавчих механізмів. Що цікаво, Live Data у нас розділена на два пункти, де усі пунктики у нас. Для цієї машини тут щось їх біля семисот. І, як бачите, тут, в принципі, не дуже зручно на сучасних автомобілях в такому режимі це все відстежувати, тому що тут навіть і пошуку немає, і знайти те, що потрібно, доволі складно. Є меню Data Stream, ви можете, наприклад, зробити пошук циліндр і, наприклад, відхилення по впуску форсункам. Тобто, бачите, по першому циліндру. Тепер давайте по нюансам. По Live Data та й в загальному по самій системі діагностики, хоча у нас зараз вибрана російська мова, тут російської мови немає від слова взагалі. От у нас просто усе йде на англійській мові. Когось це може злякати, наприклад, якщо ви звикли, що от ви вводите форсунки і там бачите роботу по форсункам по корекції. Ну тут вже треба якби звикати, що можна ввести injection або циліндр, і вже можна від того якби відштовхуватися. Це мінус певною мірою, але з іншого боку, ну зараз не дуже модно російську мову використовувати, тому що там зазвичай використовується машинний переклад, і дуже часто назви тих самих пунктів або величини, вони йдуть спотворені і недостовірні, тому правильно користуватися приладом на англійській мові і от, власне, в такому режимі. Тепер, що у нас є по зручності, наприклад, по роботі. Давайте розберемося от з верхнім нашим тулбаром. Зараз ми з вами робимо якраз діагностику автомобіля. Ми бачимо зверху версію програмного забезпечення. Це у нас Шкода три нуль три нуль нуль п'ять. Бачимо фактичну напругу на роз'ємі O B D, це чотирнадцять і один вольта. І далі у нас є такий тулбар. Тобто тут ми можемо з вами перейти на домашню, вийти з діагностики, але це ми зараз не будемо робити. Можемо перейти швиденько до налаштувань. Можемо зробити друк, ну але в нас зараз немає документу для друку, тому окей. Можемо зробити скріншот. Окей. Можемо також, якщо у нас якась є помилка, відразу зберегти лог діагностики і подати його для розробника для усунення, власне, якихось там нюансів по роботі приладу. І бачимо інформацію про V C I. Тут у нас провідне підключення, тому, власне, V C I у нас підключена. Також далі маємо значки-індикатори по Wi-Fi, по Bluetooth та по акумулятору і по часу. Далі, власне, по роботі уже з самими пунктами діагностики по Live Data у нас, наприклад, можна той самий там відхилення по корекції першого циліндра, можна перевіряти його в текстовому варіанті, можна перевіряти його в графіку. Тут це мені дуже сподобалось, як реалізовано, тому що ці пунктики, вони один з другим гарно поєднані, і ви чітко можете собі бачити, розуміти, як і що у нас є.
Тепер, що нового є у Foxwell, чого, наприклад, я не бачив ні в Launch, ні в Autel, ні в інших брендів. У нас є навчання роботи приладу на завідомо справній машині, а також порівняння уже з несправною. Ось, до прикладу, у нас з вами є підозра там на роботу по першому циліндру по форсунці, і зараз ми з вами уявімо, що на цілком справній машині ми можемо зробити навчання по цьому параметру в різних режимах. Наприклад, навчання в режимі холостого ходу або при прискоренні, при гальмуванні. Давайте зараз у нас холостий хід. Ми робимо навчання, ось, і тут додатково нічого натискати не потрібно, у нас пішло навчання. Тепер окей, виходимо з цього пунктику, натискаємо «Ні». Зараз, уявімо, ми з вами підключилися до автомобіля, в якого є якісь несправності, і нам потрібно порівняти з попередніми параметрами. Ми беремо порівняння, ну, до прикладу, сильна нагрузка, у нас тут нічого немає. А от холостий хід ми вже з вами робили запис і можемо порівняти. Беремо порівняння холостий хід. І бачимо, що від нуля до нуль двадцять два у нас були параметри по попередньому автомобілю. І зараз можемо порівнювати з фактичними значеннями. Як на мене, це реалізовано дуже круто і дуже зручно, тому що ви чітко бачите ті параметри, чітко можете порівняти це по факту, тобто класно, просто класно. Також от по навігації у нас з вами знизу є історія. Можна перейти швиденько, подивитися там по історії, зробити запис, зберегти або поставити на паузу. По графіку у нас можна тут зробити мультиграфік, але він працює тільки в режимі, коли у нас вся дата, і зараз я вам це покажу. Можна розділити і так само подивитися історію, записи зберегти. Давайте тоді ми подивимося через All Data. От тут погано, що, на жаль, немає пошуку, це було б дуже корисно. Але тут ми можемо вибрати декілька параметрів і натиснути ОК, і ці параметри дивитися вже у такому режимі текстовому або в графіку. І графік от в цьому режимі вже можна зробити мультиграфік, де параметрів може бути до чотирьох. Ось, бачите, у нас їх з вами чотири. І вони можуть паралельно тут накладатися. Можете порівнювати дані одного датчика з даними іншого датчика. Це також буде зручно для того, щоб бачити, яка система працює, наприклад, некоректно. Так, тести виконавчих механізмів. І по активним тестам у нас на даній машині по двигуну, наприклад, є сімнадцять параметрів. От, наприклад, спробуємо запустити вентилятор охолодження, натискаємо старт. Так, вентилятор у нас запустився, це чути, бачимо статус, це актив. Можемо паралельно ще при цьому дивитися певні параметри по даті і можемо зупинити. Not active. Тобто тести виконавчих механізмів тут працюють. Власне, от ми з вами ознайомилися з діагностикою. Тут можна бачити також інші системи, які даний прилад побачив в автомобілі. Переходимо тепер з вами до сервісних функцій.
У нас тут пунктик обслуговування, і бачимо, що тут у нас є аж тридцять сервісних функцій, чого, в принципі, більш ніж достатньо для такого плану приладів. Серед основних бачимо запуск регенерації примусової. Коли ми переходимо в даний пункт, ми можемо переглядати автомобілі, для яких це доступно, для прикладу, для Європи. Шкода у нас тут також є. І можемо далі вибрати автомобіль та запустити власне сервісну функцію. Ось давайте переглянемо з вами повільненько, які саме є функції. Давайте перевіримо також, чи считає коди форсунок даний прилад на даному автомобілі. Так, він код у нас через цей режим також зчитується. Знову підтверджуємо автомобіль. Це у нас система по двигуну. Підтверджуємо, що у нас справді блок двигуна. Так, і тут у нас є з вами пунктики по зчитуванню кодів несправностей та спеціальна функція. Давайте зайдемо через спеціальну функцію. Перевіряємо, щоб дані вимоги були виконані. Ось, і як бачите, прилад успішно, хоч ця процедура трошки зайняла у нас часу, але успішно считав коди усіх чотирьох форсунок. Повертаємося назад в попереднє меню. Також цікаво, що по діагностиці у нас є пунктик по історії. Заходимо в історію, бачимо, що ми робили діагностику Шкода Суперб, бачимо він-код та коли це робилося, і можемо повернутися, власне, до діагностики. Це буде зручно, якщо до вас заїхала та ж сама машина, яку ви там десь недавно читали. Можна зайти в діагностику, можна зайти там в певну систему, яка вам потрібна, і перейти, власне, до роботи. От, друзі, ми з вами розглянули діагностику та сервісні функції на автомобілі, але це не весь функціонал приладу. У нас тут з вами є ще додаткові пунктики по меню. Є дистанційне управління, це керування вашим приладом через TeamViewer. Також, в принципі, для сучасних приладів функція не нова. Хтось може підключитися до вашого приладу та допомогти вам з діагностикою. Можна зробити оновлення по прошивці. Менеджер V C I, це, мабуть, буде стосуватися більше блютузних версій подібних приладів. Є відеоскоп, тобто підключення по ендоскопу. У нас з вами, от, наприклад, є в продажі відеоендоскопи Teslong, які мають в собі ю ес бі роз'єм. Ми вставляємо тоді прилад в роз'єм ю ес бі зверху.
Так, бачимо, що він засвітився, тобто він живлення взяв. Заходимо в меню «Відеоскоп» і бачимо, що можемо спокійно тепер на екранчику з вами переглядати і працювати, власне, з відеоендоскопом. В принципі, дуже зручно, тому що підійдуть будь-які ю ес бі відеоендоскопи, і така наявна функція, вона дуже корисна. Додаткові інструменти, в принципі, це файловий браузер, звичайний андроїдовський, теж буде корисно для роботи з самим приладом. Список перекриваємих діапазонів. Знову ж таки, машинний переклад – це, власне, підтримка роботи приладу з якимись брендами. Ми це з вами вже бачили, мабуть, на Autofix. Ви можете тут вибрати, наприклад, автомобіль, вибрати прилад, вибрати модель, вибрати систему і в загальному розуміти, чи працює даний прилад з таким автомобілем, з такою системою. От, наприклад, візьмемо ситуацію, ми казали, що Foxwell має хороше покриття по китайським автомобілям. Це стосується навіть якщо порівнювати його з лаунчем або з Autel, Autofix. І до вас там дзвонить якийсь клієнт, каже, от в мене така от машина, чи ви зможете почитати, тому що там на тих сервісах мені нічого не змогли зробити. Ви просто заходите, відразу дивитеся, чи цей автомобіль тут є, і принаймні вже розумієте, чи варто там клієнта записувати до себе в роботу. Та менеджер сервісу, тут ми можемо бачити історію діагностики, заповнити інформацію про ваш автосервіс та вести свою таку міні-базу по клієнтам. Отож, друзі, ми з вами намагалися розібратися сьогодні з новинкою на нашому ринку, це Foxwell N T вісімсот дев'ять. Якщо узагальнити, даний прилад, він має свій сегмент, от, наприклад, він підійде автопідборщикам або невеличкому ес те о, якому там не треба якісь адаптації, кодування і тому подібний функціонал, а буде достатньо діагностики та сервісних функцій. Як ви бачили, з цим він справляється прекрасно. З мінусів немає русифікації по менюшці уже діагностичній, з плюсів хороше виконання приладу, хороше покриття по автомобілям, великий перелік по сервісним функціям, особливо для даної цінової категорії, і в загальному доволі зручна та швидка робота самого приладу. Також порадувала, в принципі, можливість роботи з відеоендоскопом відразу з самого, як то кажуть, заліза, що не потрібно нічого додатково там довстановлювати. І в загальному прилад нам сподобався. І в загальному прилад однозначно вартий уваги. А ми ж зі свого боку даруємо вам знижку в п'ять відсотків на всю лінійку приладів Foxwell до тридцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року. Промокод та всі деталі будуть в описі під даним відео. Ви ж підписуйтесь на наш канал, пишіть в коментарях, що ще цікавить вас по діагностиці та діагностичним приладам. А ми з вами не прощаємось, а кажемо до зустрічі!